Півгодини вільного часу займе у вас ця гора лінивих пиріжків. Пухкі, ароматні, а які ж вони тільки смачні. Це дуже просто. Рецепт я залишу під відео. До кефіру додаємо сіль, соду, все перемішуємо. Також сюди додаємо яйця. І сюди ж додаємо будь-яку ковбасу. У мене це просто лежали дві сосиски, я їх сюди потерла. І додаю зелену цибульку. Можна ковбасу замінити, наприклад, на сир, можна на картоплю, можна будь-чого додати. Все перемішуємо і поступово додаємо борошно. Все добре перемішуємо. Обов'язково підписуйтесь на мої сторінки, адже в мене є дуже багато цікавих та простих рецептів, як на щодень, так і до святкового столу. Таким тістом дуже легко працювати, воно легко піддається ліпленню, тому з нього можна зліпити все, що забажаєте. Я розділяю на ось такі дві частини. Кожну частину я розкатую приблизно до 1 см. І розрізаю на ось такі полосочки. У мене є ось такий фігурний ніж, і я ним розрізаю. І далі будемо смажити на сковорідці. Обов'язково додайте велику кількість олії, щоб вони майже повністю потонули. І смажити потрібно з обох сторін по декілька хвилин. Виходить дуже смачно, швидко, і ви можете накормити всю свою родину.